Вітаю всіх! Цікавий будинок. Подивіться його повністю. Цікава ділянка красива, закрита територія шлагбауму. Це вже вважається ліс, це вже Києвом вважається. По документам це Ходосівка, поруч з Олімпік Вілладж. Газ заведений, світло заведене, ділянка широка, гарно відчувається 10 соток. За ділянкою є канал, він почищений, багато там є рибок. Зараз покажу вам. Сам будинок по метражу в районі 300 метрів. Це перший і другий поверх. Вже доходимо. По проекту це така Г-образна тераса повинна була бути. Це якраз подивіться цей канальчик, бачите, скільки рибок можна, мабуть, ви не бачите, але я дуже їх багато бачу, вони тут і плюхкаються. Класно їм тут, одним словом. Бачите, як тут люди зробили також красиво. Тут спеціально розширили канал, зробили більшим. І отакий проект. Зараз пройдемо всередину будинка, подивимося вам. У будинку стелі 4 метри на першому поверсі. Газ, бачите, заведений вже в сам будинок. Тут є світло. Лічильник вже є. Залита основа під ганок. Газ вже також стоїть. Металочерепиця, дах. Вхідна зона, місце під шафу. Тут і ціла гардеробна виходить. Така кімната на першому поверсі є перша. Зліва є друга кімната зі своїм санвузлом. Великі вікна, велика стеля. Дуже класний проект. І місце класне. Так, це санвузол.
Давайте далі. Це котельня, пральня велика. Газ заведений. Є вихід ще один. Це санвузол на першому поверсі. Сходова зона. Підіймось потім другий поверх, я вам все покажу. Другий поверх також повноцінний. Це вітальня з кухнею і вихід на терасу. Обійдемо зараз кухню-вітальню. Подивіться, дуже простора кухня-вітальня. Острівець по центру, зона кухні. І давайте подивимось другий поверх. Другий поверх. Велика кімната. Можна її на дві поділити, можна зробити великий санвузол гардеробну. Це гардеробна. І перехід в таку гардеробну. Санвузол на другому поверсі. Ще одна кімната дитяча. Друга кімната на другому поверсі. Зараз подивимось третю кімнату. Це третя кімната. Можна ту першу велику зробити на дві. Вони також будуть великі. Я, мабуть, так і робив би. А цю зону зробив би собі гардеробну, санвузол. Це найкращий варіант. І тут була б мені ще одна кімната. А це мастер спальня. Раз. Спальня, гардеробна, санвузол. І вихід на горище, утеплений вже дах. Запрошуємо всіх на перегляд. Будинок порядка 300 метрів, десь 310 метрів. 10 соток землі, вихід на канал, закрита територія, село Ходосівка, межує метрів 300-400, межа йде з лісом, який вважається Києвом.